Вітаю усіх! Сьогодні я готувала пляцок циганський, який печеться одним коржем. Для початку взяла три яйця, відділила жовтки від білків. Тоді додала сто грамів цукру до тих жовтків і збила їх до білої піни. три столових ложки сметани додала до цих збитих жовтків і теж на малих оборотах міксера збила цю сметану. Тоді в другу посудину всипала пів кілограма муки і десять грамів розпушувача. Добре перемішала їх і додала одну пачку, тобто сто вісімдесят грамів там було масла. Воно розм'якшене вже кімнатної температури і перетерла його із борошном. Ось до такої крихти. Тоді рідку масу влила до е, сухих інгредієнтів і замісила тісто. Тісто виходить м'яке, еластичне, до рук не пристає. Потім я поділила його на три рівні частини. Дві частини я виклала на тарілку, а одну поклала в миску і додала до цієї частини дві столових ложки какао і добре вимісила це тісто із какао до однорідності. Тепер три частини ставимо на холод. Бажано навіть морозилку, чорну і білу одну, а одну білу частину поставити просто в холодильник. Тоді оту одну частину, яка м'якша, розтачуємо Розтачуємо під форму нашої бритванки. І тоді кладемо на деко і зверху на це тісто я клала повидло. Десь іде двісті - двісті п'ятдесят грамів, залежно яке повидло. У мене сливове, навіть джем, можна сказати. Тоді брала друге тісто, чорне, і його терла на грубій терці поверх повидла. Ось так. Після цього збила три білки. Дала щіпку солі і три ложки цукру частинами додавала. І збила білки до, ну, щоб розчинився цукор, до піків, можна сказати. Коли збилися білки, я додала до них підсушений арахіс. Можна любі горіхи, волоські чи які подрібнені. У мене був арахіс. Десь було в мене сто тридцять грамів арахісу. Перемішала арахіс із білками і вилила це на чорне тісто. Добре лопаткою розрівняла білки з горіхами. І тоді взяла третє біле тісто і потерла його поверх білків, теж на грубій терці. Ось так. І все, і ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусів на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось в мене вже спечений мій пляцок. І не виймати його з форми, поки не остине. Коли остив, я зняла пергамент і тоді посипала його цукровою пудрою зверху і буду пробувати. Ріжеться цей пляцок добре, ну, це в основному пісочний пляцок, але він смачний, оригінальний і головне, що печеться одним коржем швидко, без заморочок. Ось такий він всередині з кислинкою, бо в мене повидло сливове.
Смачний. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!